Коротко новини за двадцяте серпня. У Поляниці біля Буковелю трапилася аварія. двадцятичотирирічний водій Ауді шість, житель Солотвинської громади, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, збив сорокаоднорічну жінку, яка йшла узбіччям. Замість того, щоб зупинитися і допомогти потерпілій, він намагався втекти. Спершу врізався у авто Toyota Corolla, а згодом у Volkswagen Т чотири. Жінка-пішохід отримала тяжкі травми, її госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Алкотестер показав водія один і шістдесят два проміле алкоголю. Правоохоронці затримали порушника. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. У Івано-Франківську розпочали підготовчі роботи до будівництва нового багатопрофільного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я. Проєкт реалізовують на базі обласної клінічної лікарні, а його вартість оцінюють в один мільярд двісті шістдесят вісім мільйонів чотириста сорок сім тисяч дев'ятсот чотирнадцять гривень. Це найбільший проєкт області. Будівництво планують завершити протягом двадцяти чотирьох місяців. У ніч на двадцяте серпня у селі Осіни на Люблінщині стався вибух після падіння невідомого об'єкта. У навколишніх будинках хвилею повибило шибки. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що це був, ймовірно, дрон, який впав на поле з кукурудзою. Зараз експерти перевіряють, чи він мав військове призначення, чи міг використовуватися для контрабанди. Остаточні висновки обіцяють оприлюднити найближчим часом. У четвер, двадцять першого серпня, на Франківщині буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, вдень помірний короткочасний дощ, місцями гроза. Вночі та вранці слабкий туман, місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дванадцять-сімнадцять, вдень до двадцяти семи градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.